Привіт, Україна! Це Херсон. Вчора у нас був трагічний день для нашого маленького цивільного гарнізону в нашому дворі. Про що я вам хочу зараз розповісти. Ось це фото моїх сусідок. Ліворуч тьотя Шура, праворуч тьотя Люба. Я це фото зробив четвертого липня, місяць тому. Вчора вони сиділи так само, на цьому ж самому місці, в куточку, е, улюбленому куточку нашого двора, відпочивали. І тут почався обстріл. І снаряд від ер ес зе ве влучив в дах будинка в нашому дворі. Весь двір був накрит уламками. І тьотю Шуру не зачепило зовсім. Ну, якщо там не враховувати там дрібної подряпини на колінці. А тьотю Любу, яка сиділа прямо там пів метра від неї, відірвало руку, розворотило живіт, і там навіть вже не треба було експертизи, було зрозуміло, що це її останні хвилини життя. І так сталося, що всі події ось цього обстрілу вчорашнього, майже всі, все було заснято на відео, тому що е, я якраз повертався додому, коли пролунав перший постріл. А я знімав там, як у нас заростають наші вулички, покинуті людьми. І ось ви можете зараз подивитися, як це було. Оце у нас таке життя. Піду я потихесеньку ховатися. Чекаємо другий снаряд. І знаходимося поблизу зони ураження. Це не дуже приємно.
А тепер мені треба звернути наліво, ліворуч. А перший якраз ліворуч і пролітав. Оце зовсім неприємно. Ускоряємось. Тут ще й відкритий простір. Пере... Не понял, там що дим? Чи це в мене в очах? Якщо попереду дим, блять. Отак ми бігаємо. Сука, глушить. Прямо в наш квартал. Ну що, я встигну до двора добігти чи ні? Побіжали. Я зробив останній ривок, добіг до е, нашого двору і вже видихнув нарешті, що все, я знаходжусь під захистом і все залишилося позаду. І тут я входжу у двір і розумію, що я потрапив саме в саме пекло, в саме епіцентр. Там вже бігали мої сусіди, палав, палало дерево, яке загорілося від е, цього вибуху. І у куті в лужі, в величезній лужі крові лежала тьотя Люба, поруч валялася відірвана рука. Ну і почалася Біганіна. Я пішов викликати швидку. Вони, а обстріл продовжується. Обстріл тривав ще довгий час, тому коли швидка, молодці хлопці не злякалися, приїхали, вони там достають свої ноші і все це в такому бойовому режимі. Тобто вони мені, вони приїхали без прикриття, до речі. Вони мені кажуть, слідкуй за небом, щоб дрони нас не накрили. І кожний там, кожну хвилину виклик, виход, всі розбігаються по куткам, по подворотням, по під'їздам, і летить черговий снаряд. Він там вибухає десь за, за стінами там на вулиці. Всі повертаються знову за роботу. Ну і таке. Потім ми там всіх <laughs> поставили на уші, ми потім викликали пожежників, вони тушили наше дерево, потім викликали поліцію, щоб вона приїхала, подивилася, що тут, ну, зафіксувала, що тут відбувалося. І ось так. Ну, треба віддати належне, що ніхто не панікував, всі вже загартовані нашим таким воєнним станом, фронтовим життям. І всі, ну, бачать, що відбувається, і роблять те, що треба. Потім вже під час самих подій в мене увімкнувся запис в кишені, коли я там е, ні про що зайве не думав вже. А потім я кинув телефон взагалі на бортик, там десь і забув про нього, а він продовжував писати. Ось зараз можу е, щось, якісь нарізки з того е, вам показати. Ну, точніше, ви можете почути, як це відбувалось тоді.
Где, далеко?
Ні, рядом.
Да не, рядом.
Ну, надо...
Ходячий, не ходячий?
Не,
Не, оторвала там руку.
все плохо. И там, похоже, еще и внутренние органы. Я ще в ефірі, я так зрозумів. Тримайте. Треба тряпки?
Постеліть поки що-небудь.
Сюда ложу. Да.
Всем.
Ага.
Так, ребята, кто за нам помогать? Потому что там кишки все.
Помогайте кто-нибудь.
Готовы? Раз, два, три.
Ну а как оно было, тетя Шура? Вы были рядом с тетей Любой?
Сидели рядом.
И по ней попало, а по...
Вот это я тут сидела, а она вот тут. И вот это мне только осколки по меня, это вот полетели.
И по...
Вот тут э, через.
Від такої фронтової обстановки майже зовсім ніяких відмінностей. Ну, хіба що там, де на нулі, там і снаряди летять в десять разів більше, і дронів, і, власне, самі вороги можуть прийти з автоматами, а у нас тільки така лайт-версія. Але це справжній фронт, в якому ми живемо. Мене критикували, потім я показав знайомим ці кадри. Мене критикували, що я поводжусь легковажно, необачно. Насправді це абсолютно така життєва ситуація. Я йшов собі додому, де тебе застигне обстріл, не можна сказати і передбачити абсолютно. Ось, і далі, а далі приймаєш рішення дуже швидко, що робити. І обстановка була такова, що я знаходився на відкритій місцевості, що дуже небезпечно під час обстрілу. І треба було шукати, де сховатися, шукати сховище. А найбільш найближчим надійним сховищем був мій двір, і був він в якихось там трьох хвилинах е, ходьби, але три хвилини в таких обставинах це розтягується на дуже великий термін і отримуєш багато адреналіну і емоцій. І ще можу сказати такі вже подробиці про нашу херсонську систему безпеки.
Ти завжди оцінюєш ступень ризику, ступень загрози. І оцінюєш, як і де ти від цієї загрози будеш, будеш ховатися. І ось отак от опинитися, ну от як зараз, тобто на вулиці під обстрілами, під обстрілом це дуже небезпечно. Треба надійне місце, де ти будеш в безпеці. Наш дім міцний, кам'яний, перевірений вже неодноразово прильотами. І що головне, чи можна його зруйнувати? Можливо, такі <laughs> засоби є. Але справа в тому, ну, що якщо це не КАБ, якщо це не КАБ, будь-яким други, іншим, іншою зброєю, ну навіть от зараз як ер ес зе ве, це дуже великокаліберні там снаряди. З одного разу зруйнувати, з одного влучання, зруйнувати наш дом неможливо. Можна нанести великої шкоди, можна пробити там велику диру, але це буде одна дира. І після першого разу вже всім стає зрозуміло, <laughs> моментально стає зрозуміло, що треба ховатися, і ти просто переходиш на якісь запасні рубежі, у під'їзд, може навіть в підвал спуститися. У тебе є хвилина до наступного снаряду. За хвилину можна встигнути зайняти вже позицію більш захищеною і дивитися, що буде далі. І от в такому режимі а, получається, що ризик твій, ну, головний твій ризик, не потрапити під самий перший снаряд. Вирогідність чого, ну, незначна, але, ну, от, як цей випадок трагічний показує, що таке теж, на жаль, трапляється, але це вже доля. І якщо перший вибух, перший прильот тебе не вбив, то до другого ти вже займаєш позицію там, де тебе не достануть. І тому, коли питають, страшно жити чи не страшно жити в Херсоні, то це ось, ось такі Вже технічні розрахунки, як ти будеш себе поводити. Тобто це життя, коли ти постійно оцінюєш, як і де ти будеш е, ховатися, щоб запобігнути загрози. І ми досі живі, хоча вже не всі, на жаль. Такі справи. Тримайтеся, ми тут тримаємо оборону і не здаємося. Слава Україні!